тринадцятирічна дівчинка за загадкових обставин зникла з власного будинку пізно ввечері. Коли поліція прибула на виклик, на них чекала вельми цікава картина. У будинку був безлад, а на сімейному комп'ютері залишився відкритим якийсь онлайн чат. Завдяки цьому детективи отримали першу зачіпку, але правда, до якої вона їх привела, шокувала усю країну, тому що на той час ніхто й уявити не міг такої розв'язки. Кейсі Рене Вуді народилася сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Літл Рок, штат Арканзас. Вона була наймолодшою дитиною і єдиною дівчинкою у родині Ріка та Крісті Вуді. Для її старших братів Остіна та Тімоті вона завжди була маленькою принцесою, яку вони дуже любили і опікали. Однак ще від самого народження її життя зовсім не було казковим. Коли Кейсі з'явилася на світ, у неї діагностували синдром аспірації меконію. Це хвороба, яка може призвести до серйозних наслідків чи навіть смерті через те, що меконій потрапляє у легені або повітряні шляхи новонародженого. Але Кейсі виявилася сильною дівчинкою, і після кількох тижнів у відділенні інтенсивної терапії їм із Крісті нарешті дозволили поїхати додому. Разом зі своєю родиною вона проживала у маленькому містечку на північ від Літл Рока. Голланд можна було б швидше віднести до селища. На той момент у ньому проживало лише близько шестисот осіб, але місцевість була доволі розтягнута та лісиста. Будинки часто знаходилися на суттєвій відстані одне від одного, приховані від зайвого ока густими насадженнями дерев. Помешкання родини Вуді відносилося саме до таких. Їхній будинок розташувався поміж густого лісу у кінці насипної дороги протяжністю близько двох кілометрів. До найближчого сусідського будинку, у якому до того ж проживала тітка Кейсі Тереза Пол, було хвилин п'ятнадцять пішки навпростець. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли Кейсі виповнилося сім, вона разом із родиною відвідала бейсбольний матч її старшого брата Тіма. Коли вони повертались додому, на сільській дорозі серед білого дня трапилась жахлива трагедія. Авто, за кермом якого був батько сімейства Рік Вуді, зіткнулося з конем, який раптово вибіг на дорогу. Тварина розбила лобове скло і разом із ним влетіла на пасажирське сидіння, у якому знаходилась Крісті Вуді. Сам Рікі відбувся зламаними ребрами. Того дня діти залишилися неушкодженими, але втратили найріднішу людину у своєму житті. Крісті Вуді від отриманих травм загинула на місці. Семирічна Кейсі замкнулася у собі і не бажала ні з ким говорити, окрім своєї мами. Вона вважала, що тепер Крісті стала янголом на небесах і завжди піднімала очі у небо, щоб з нею поговорити. Дівчинка вірила, що одного дня вони обов'язково ще зустрінуться. Та хіба знала маленька дитина, яка просто намагалася хоч якось прожити своє горе, що її слова стануть пророцтвом?
Кейсі виросла дуже розумною та турботливою дівчинкою. Серед незнайомих людей вона все ще була досить сором'язливою і замкненою, але серед своїх це була зовсім інша, весела, люб'язна і товариська Кейсі. Коли їй виповнилося одинадцять, її зарахували до середньої школи Грінбрайер за програмою для талановитих та обдарованих дітей. Дівчинка відкрила у собі любов до співу та гри на саксофоні, тому зовсім скоро її улюбленим місцем став хор та шкільний оркестр. Через те, що Кейсі рано втратила маму, батько був поліцейським і вимушено проводив дуже багато часу на службі, а старші брати не могли повноцінно попіклуватися про неї, вона дуже швидко подорослішала. Навіть учителі зауважили, що поведінка Кейсі виглядала більш свідомою та виваженою, ніж її однолітків. У дві тисячі першому році її старший брат Тім вступив до університету у Конвеї, а Остін, будучи спортсменом, часто пропадав на тренуваннях. Таким чином, днів, а інколи і ночей, коли Кейсі повинна була бути вдома сама, ставало дедалі більше. У них був встановлений домашній телефон, але оскільки будинок знаходився фактично за межами міста, постійний зв'язок коштував родині Вуді великих коштів. Саме у цю пору розпочався активний розвиток інтернету, різних соціальних мереж і онлайн-чатів, тому Рік Вуді вирішив, що це буде гарною альтернативою зв'язку із Кейсі і дозволив їй зареєструватися у популярному на той час Yahoo Messenger. Дванадцятирічна дівчинка була у захваті від можливості спілкуватися з кращими подругами Самантою та Джесікою. Я розумію, що зараз важко уявити, наскільки це все було новим і реально шокуючим для підлітків того часу. Але візьміть до уваги, що Кейсі, до того ж, жила далеко за містом, мобільних ще не було, принаймні не у всіх. Звичайно, вона почала проводити за комп'ютером увесь свій вільний час. Знайти нових друзів у містечку із маленьким населенням було не з легких завдань, тож Кейсі почала цікавитися онлайн-чатами. На свій вік вона розуміла потенційну небезпеку незнайомців, в тому числі в інтернеті, тому обрала найбезпечніший, на її думку, варіант – християнський чат для підлітків. І саме тут, напередодні Нового року дві тисячі другого, вона зустріла свого першого онлайн-друга. сімнадцятирічний юнак на ім'я Дейв Фейген проживав у Сан-Дієго, Каліфорнія, і займався серфінгом. Дейв не був схожий на жодного з тих хлопців, яких Кейсі знала особисто. Він мав інше життя, був дуже цікавим співрозмовником і, нікуди правди приховати, виглядав як справжня модель на фото у профілі. У них навіть у музиці смаки збігалися. І, звісно, дванадцятирічна Кейсі швидко захопилася його персоною. Вона була у захваті, дізнавшись, що її улюблений виконавець Елвіс Преслі є фаворитом і Дейва також. Підлітки так сильно здружилися, що Кейсі розповіла йому про свій найбільший біль – смерть мами. І Дейв, як виявилося, був тією самою людиною, яка добре її розуміла. Він поділився власною історією про те, що його рідна тітка лежала у комі на той час після серйозної аварії.
Це зблизило Кейсі та Дейва ще більше, і вони вирішили обмінятися справжніми фотографіями. Крім того, дівчинка познайомила його із Джесікою і Самантою, які, на відміну від неї, не розділяли захват від нового знайомого. Особливо Саманта. Їй здавалося, що стиль спілкування Дейва не був схожим на сімнадцятирічного підлітка, тому що він часто використовував застарілий сленг. Дівчинка намагалася усіляко застерегти подругу, щоб та була більш критичною до незнайомців в інтернеті. Однак Кейсі було вже все одно. Вона закохалась, і у сукупності із підлітковим максималізмом ситуація почала набирати зовсім інших обертів. Протягом певного часу батько Кейсі Рік не був надто стурбований тим, що донька проводила багато часу в інтернеті. Зрештою, вона виконувала всі покладені на неї обов'язки, та й він вважав, що дівчинка у повній безпеці, доки вона знаходиться вдома. Але влітку дві тисячі другого року, коли Дейву виповнилося вісімнадцять, Кейсі вирішила розповісти про його існування татові. Рік, як і будь-який розсудливий батько, заборонив їй спілкуватися із незнайомим йому юнаком, який був на п'ять років старшим за неї. Але Кейсі фактично проігнорувала цю пораду і натомість почала говорити із Дейвом по телефону, незважаючи на те, що на це потрібно було немало коштів. Але вже на початку осені у Кейсі зав'язався онлайн-роман із іншим хлопцем, який жив набагато ближче до неї. чотирнадцятирічний Скотт Джі жив у Альфаретті, штат Джорджія. Дівчинка познайомилась із ним у тому ж чаті. Скотт розповів їй, що захоплюється футболом і боротьбою, і на фото у його профілі дійсно позував юнак у футбольній формі. Вони дуже швидко стали близькими, і Кейсі всього за кілька тижнів спілкування надала йому свій телефон та адресу. Вона також вирішила розповісти Дейву, що тепер зустрічається зі Скоттом, і той запропонував їй лишитися друзями. При цьому хлопець дуже часто став згадувати свою тітку, що жила у Арканзасі, і говорив, що її стан дедалі більше погіршується. Часто вони влаштовували спільні конференції з Самантою, Джесікою, Скоттом та Дейвом. Хоча усі її друзі знали про його існування, вони недолюблювали його, вважали дивним і загалом з насторогою ставилися до його персони. На початку жовтня дві тисячі другого року Кейсі запросила до себе на ночівлю Джесіку. Саме у цей час до неї зателефонував Дейв. Дівчата були самі вдома, коли раптом почули дивні звуки ззовні будинку, а потім, як на кухні скрипнула дошка підлоги. Злякавшись, що якийсь грабіжник міг пробратися у будинок, вони кинулися у спальню Кейсі і заблокували двері комодом. Увесь цей час Дейв був на зв'язку із дівчатами, і Кейсі сказала йому, що дуже злякалася, але хлопець заспокоїв їх, сказавши, що у будинку, напевно, нікого немає і хвилюватися не потрібно. Одразу після цього звуки припинилися.
Вранці третього грудня дві тисячі другого року Кейсі та Сем готувалися до наступного уроку біля своїх шафок у шкільному коридорі. Коли Кейсі відкрила свою, Сем помітила у ній фото Скотта і запитала подругу, звідки воно у неї. Дівчинка радісно відповіла, що отримала його поштою. Саманта, шокована такою наївністю і безвідповідальністю, почала сперечатися із Кейсі, намагаючись пояснити їй, наскільки небезпечно розголошувати свої особисті дані незнайомим людям в інтернеті. Очевидно, дівчинка виявилася більш розсудливою, ніж її подруга, адже вона прямо їй сказала: «Ти ніколи не можеш бути впевнена в тому, що на тій стороні не сидить вісімдесятирічний ґвалтівник, який надіслав тобі фото свого онука у кращому випадку». Дівчата сильно посварилися через це, але Саманта не збиралася залишати цю ситуацію без уваги. Вона пішла до шкільного консультанта і розповіла, що Кейсі видала свій мобільний телефон та адресу незнайомцю у інтернеті. Консультант викликав до себе Кейсі і провів бесіду, застерігаючи її від зустрічі із онлайн-друзями у реальному житті без присутності дорослих. Тоді він покликав і Саманту та залишив дівчат двох у своєму кабінеті, доки ті не дійшли згоди і нарешті не помирилися. Після закінчення уроків Кейсі згадала, що цього дня на неї чекає нудний самотній вечір вдома, адже Тім залишився в університетській бібліотеці, щоб писати науковий проєкт, Ерік був на уроці з електроніки, а батько заступив на чергування і мав повернутися лише о другій ночі. Навіть тітка, що жила по сусідству, поїхала на баскетбольний матч доньки у Конвей. Тож, не бажаючи залишатися самій вдома, Кейсі запитала Саманту, чи може вона заночувати у неї. Але це були шкільні будні, і дівчинка знала, що мама не дозволить їй цього, тож навіть запитувати не стала і відмовила. Кейсі перепитала ще двох своїх друзів, але ситуація повторилася з тієї ж причини. Втім, дівчинка не надто переймалася через це. Незважаючи на нещодавні події, вона почувалася у безпеці, забуваючи іншим разом навіть двері позамикати. Тож увечері третього грудня дві тисячі другого року, коли на вулиці лило наче з відра, а температура опускалася все нижче, Кейсі вдягла свої затишні домашні штанці та улюблений худі і сіла за комп'ютер, щоб поспілкуватися зі Скоттом. Під час їхнього листування Дейв зателефонував Кейсі, будучи дуже засмученим. Він повідомив, що його тітці дуже й дуже зле, і він їде у Арканзас, щоб побути поруч, доки вона не помре. Дівчинка продовжувала спілкуватися зі Скоттом, але о двадцять перша сорок п'ять повідомлення раптом припинилися. Хлопець продовжував надсилати повідомлення за повідомленням, але по мірі того, як усі вони лишалися без відповіді, його занепокоєння починало стрімко зростати.
Приблизно за півгодини о двадцять другій п'ятнадцять він зателефонував на стаціонарний телефон будинку Вуді, але йому ніхто не відповів. Скотт навіть надіслав листа подрузі Кейсі Джесіці, але це було о двадцять другій сорок п'ять, і дівчинка побачила повідомлення лише наступного дня. Близько двадцять другої сімнадцять додому повернувся Ерік, який не застав Кейсі за комп'ютером. Незважаючи на те, що він залишився увімкнутим, хлопець припустив, що вона пішла спати. Він залишився у вітальні, щоб подивитися трохи телевізор та доробити деякі домашні завдання. Після чого близько опівночі пішов до пральні і дорогою помітив, що Кейсі немає у її ліжку. Ерік, фактично, не був членом родини, тому подумав, що вона, мабуть, залишилась у подруги і її брати знають про це. Але за кілька хвилин Тім також повернувся додому, і Ерік запитав, у кого залишилась Кейсі. Хлопець був шокований цим запитанням, так як вважав, що сестра повинна була бути вдома. Стурбований тим, що вона нікого не попередила, Тім зателефонував на роботу до тата і запитав у нього, чи дозволяв він Кейсі піти до когось. Але Рік наказав негайно обдзвонити усіх подруг дівчинки, щоб дізнатися, чи не пішла вона до когось із них, а сам намагався зв'язатися з офісом шерифа. Рік розмовляв із донькою останній раз о сьомій вечора, і вона точно не збиралася нікуди йти без його відома чи навіть дозволу. Тож причин для паніки було більш ніж достатньо. Коли чоловік примчав додому своїм досвідченим поліцейським оком, одразу помітив, що у будинку була бійня і хтось явно проник туди. Верхній одяг Кейсі валявся на стільці, її черевики були розкидані на підлозі. Окуляри, у яких дівчинка працювала за комп'ютером, лежали на дивані у вітальні без однієї лінзи. Їхній домашній улюбленець породи йоркширський тер'єр кульгав, ну і зрештою активний чат між Кейсі та Скоттом все ще залишався відкритим на екрані. Тім помітив пропущений дзвінок на автовідповідачі, здійснений з іншого штату, і подумав, що це міг бути той самий хлопець, з яким переписувалася Кейсі. Він написав від її імені Скотту, пояснивши, що вона зникла. І, звичайно, хлопець розповів про Девіда, з яким вона говорила по телефону, а потім раптово перестала відповідати на його ес ем ес. Прибулі на виклик поліцейські запідозрили тринадцятилітнього підлітка у втечі, але того вечора на вулиці була жахлива злива, а усі речі дівчинки залишилися на місці. Тим більше її батько запевнив, що вона була цілком задоволена своїм життям і ніколи б не вийшла з будинку без його дозволу. Тож поліція швидко кваліфікувала справу як викрадення і задіяла справді багато ресурсів для пошуку Кейсі Вуді. Десятки волонтерів в ту ж ніч вийшли прочісувати Голланд. Поліція штату Арканзас звернулась по допомогу до еф бе ер та усіх правоохоронних органів округу Фолкнер, які у свою чергу залучили підрозділ поліцейських собак.
Вже на ранок наступного дня о п'ятій чотирнадцять по усіх національних ЗМІ країни було видано попередження другого рівня Amber Alert. Це екстрене сповіщення, яке було створено після зникнення дев'ятирічної Ембер Рене Хагерман у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, яку викрали, а згодом знайшли мертвою. У сучасній Америці Amber – це акронім і розшифровується як America Missing Broadcast Emergency Response, тобто екстрена пряма трансляція оповіщення про зниклих безвісти дітей у Америці. Але раніше це була, так би мовити, своя Ембер у кожному штаті. І у Арканзасі, наприклад, де зникла Кейсі Вуді, у дві тисячі другому році видавалося сповіщення Morgan Nick Amber Alert. Слідчі вилучили комп'ютер Кейсі і допитали учнів та персонал середньої школи Грінбрайер. Джесіка та Сем одразу ж розповіли їм про Скотта та Дейва, а також той підозрілий випадок, коли Джес ночувала у будинку Вуді. Агент еф бе ер також виявив викинуті записки з іменами двох чоловіків у сміттєвому контейнері Кейсі. Після цього комп'ютер Скотта було відстежено до його будинку в Альфаретті. Агенти еф бе ер відвідали це помешкання, де його мати відчинила двері. Батьки Скотта, як виявилося, не знали ні про те, хто така Кейсі, ні навіть про те, що у їхнього сина є дівчина. Але після того, як еф бе ер визначило, що Скотт назвав свою справжню особу в інтернеті та був вдома, коли зникла Кейсі, з нього зняли будь-які підозри. Тоді вони перейшли до перевірки другого профілю на Yahoo з нікнеймом Jazzman ді еф. Ним виявився не сімнадцятирічний красень-серфер Дейв, а сорокасемирічний лисіючий невдаха Девід Фуллер. І єдиний факт про нього, який виявився правдою, це те, що він дійсно жив у Каліфорнії. Його життя розсипалося просто на очах. Він перебував у процесі розлучення зі своєю другою дружиною, з якою мав двох спільних дітей. Він також втратив хорошу роботу у автосалоні через те, що був недостатньо продуктивним і переглядав матеріали невідповідного вмісту на своєму робочому комп'ютері. Зрештою, чоловік почав все більше часу проводити у онлайн-чатах. Девід постійно гуляв ночами і розмовляв із кимось по телефону. У якийсь момент його дружина перестала допитуватися про це, навіть не підозрюючи, що могла врятувати комусь життя. За кілька тижнів до офіційного оформлення розлучення Девід отримав попередження за те, що показав оголені частини тіла двом неповнолітнім дівчатам. Він вигадав якусь нісенітницю, щоб виправдатися перед дружиною, та, звісно, вона не повірила жодному слову. У серпні та вересні дві тисячі другого його також звинувачували у неналежній поведінці по відношенню до його дочки та незаконному проникненні у будинок дружини під час їх сварки відповідно. Але жодну з цих справ не було передано до суду.
Зважаючи на усе це, поліція була переконана, що саме він той, хто викрав Кейсі Вуді. Від друзів дівчинки детективи дізналися, що у ніч її зникнення Фуллер сказав, що їде у Арканзас. Він не знав, наскільки саме днів йому доведеться там затриматись, тож логічно було припустити, що для ночівлі йому знадобився б готель. Поліція запросила інформацію у всіх мотелів найближчих міст на предмет того, чи не бронював у них номер чоловік на ім'я Дейв Фейган, Фуллер або взагалі будь-хто, подорожуючий з Каліфорнії. І дуже швидко їм підвернулася вдача. У Конвеї мережа мотелів Motel шість виявила на своїй стоянці Б'юїк тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску із каліфорнійськими номерами. Після перевірки детективи легко підтвердили, що він належить Девіду Фуллеру. другого грудня він приїхав у мотель і забронював номер на тиждень. Він не впускав покоївок і здійняв галас через те, що у його номері був поганий інтернет. Коли детективи обшукали помешкання, виявилося, що Фуллер навіть валізу не розпакував. Вони вилучили з його номера ноутбук, гумові рукавиці і камуфльований одяг. Їм також здалося дивним, що ліжко досі було застелене так, ніби там ніхто й не спав. Розуміючи, що від Конвея до Голланда він повинен був якось доїхати, в той час як його авто лишилося на парковці мотелю, детективи припустили, що Фуллер мав би звернутися у найближчу компанію по оренді авто. Ця теорія повністю виправдала себе, коли у найближчому ж салоні Enterprise Rent a Car працівник упізнав по фотографії Фуллера дивного клієнта, який взяв у оренду сріблястий мікроавтобус Dodge Caravan другого грудня. Заповнюючи документи, він помітно нервував, кілька разів виходив покурити, беручи з собою папери. Детективи також встановили, що номер його телефону багато разів набирали з будинку Кейсі Вуді, тож тепер Девід Фуллер став головним підозрюваним. Вони відслідкували його кредитні картки і виявили платіж, який був автоматично списаний третього грудня дві тисячі другого року. Це була плата за оренду камери зберігання у Конвеї. четвертого грудня близько вісімнадцятої нуль нуль сержант поліції Джим Барретт та двоє агентів еф бе ер прибули до камери, яку орендував Фуллер, і виявили, що двері були опущені і не мали замка. Коли вони увійшли всередину, помітили той самий Додж, який стояв із увімкненим двигуном. Але коли Барретт почав просуватися вперед, пролунав один постріл. Правоохоронці діяли за протоколом і сховалися у безпечне місце, щоб викликати підкріплення. Паралельно вони переконували злочинця здатися, але ніхто не відповідав. Близько двадцятої тридцять прибув підрозділ спецпризначенців, які увірвалися всередину, але все, що їм лишилося, це споглядати жахливу картину. Девід Фуллер вистрелив собі у голову якраз у той момент, коли сержант Барретт намагався увійти. Його тіло лежало на підлозі позаду мікроавтобуса, затиснувши у руці дев'ятиміліметровий люгер. У задній частині мікроавтобуса, прикутої з чотирьох сторін, знайшли і тіло Кейсі. Вона лежала лицем догори, напівоголена. Фуллер зґвалтував її і вистрелив прямо в голову.
Після розтину було встановлено, що дівчинка була мертва принаймні кілька годин до моменту виявлення тіла. Біля її голови також знайшли пляшку хлороформу, за допомогою якої, як вважають детективи, Фуллер змусив її втратити свідомість і викрав. Після смерті Фуллера Еф Бе Ер отримало ордер на обшук його квартири та виявили колаж із фотографіями Кейсі в рамці біля його комп'ютера, а також папери із записаними іменами, номерами телефонів і адресами її та її друзів. У комп'ютері зберігався вірш, написаний Кейсі про смерть її матері, а також фотографії Кейсі та її друзів. Еф Бе Ер вдалося дізнатися, що в ролі Дейва Фейгена він намагався заманити принаймні трьох інших дівчат приблизно такого ж віку, як Кейсі, починаючи з зими двохтисячного року. Одній з дівчат, яка жила у Мічигані, він запропонував купити квиток на літак до Каліфорнії, на що та, звісно, відмовилася, а в березні дві тисячі другого року надіслав іншому підлітку з Далласа квіти, хоча вона сказала детективам, що ніколи не давала йому своєї адреси. Поліція також виявила, що Фуллер уже двічі відвідував Арканзас, обидва рази восени дві тисячі другого року. Перший раз він прилетів до національного аеропорту Клінтона одинадцятого жовтня, орендував авто в Адамсфілд і заселився у Мотел Сікс у Конвей. Вважається, що він шпигував за Кейсі та її домом під час цієї поїздки. Найімовірніше, це був той самий раз, коли у дівчинки ночувала подруга Джесіка. Фуллер злякався, що вона вдома не сама, і просто пішов. Пізніше, другого листопада, чоловік купив пістолет, сказавши своїм дітям, що він йому потрібен для стрільби. Через два дні він знову прилетів до Літл Року, орендував автомобіль і заселився в Мотел Сікс. Через чотири дні він відвідав Guardsmart, шукаючи найбільший доступний контейнер, і сказав менеджеру, що купив транспорт та потребує місця для його тимчасового зберігання. Він продовжив своє перебування до восьмого листопада, і влада припускає, що він планував викрасти Кейсі в цей час, але знову не зміг цього зробити. Повернувшись додому, Фуллер купив клейку стрічку, ланцюжки та кабельні стяжки в місцевому магазині Home Depot, а пляшку хлороформу отримав у компанії, що займається постачанням хімікатів. Після цього він запакував припаси у свій Б'юїк перед тим, як поїхати у Арканзас і викрасти Кейсі. Слідчі також перевірили його Д Н К через національну базу даних, але, на жаль чи на щастя, він не мав відношення до інших злочинів. Похорон Кейсі Рене Вуді відбувся дев'ятого грудня на цвинтарі South Crossroad Church у Роузбаді, штат Арканзас. Її поховали поруч із її матір'ю.
Друзі та родина дівчинки заснували фонд Кейсі Вуді, некомерційну організацію, покликану навчити батьків і дітей щодо безпеки в інтернеті. Рік заявив, що заснував цю організацію на честь доньки, тому що Кейсі подобалося допомагати людям, а також для того, щоб допомогти іншим дітям не спіткати її долі. Навесні дві тисячі третього року Рік дав дозвіл федеральним і державним органам влади поділитися історією доньки в навчальній програмі еф бе ер з безпеки в інтернеті та правоохоронних органів під назвою «Невинні зображення». Пізніше у червні еф бе ер випустило шеврон із зображенням плюшевого ведмедика, який сидить біля комп'ютера, з надписом на екрані «Кейсі Вуді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий - дві тисячі другий». Також у деяких джерелах вказано, що справа Кейсі вважається першим документально завіреним випадком викрадення та вбивства за допомогою інтернет-чату. Що ж, дякую, що додивилися до кінця. Буду дуже вдячна вашій підтримці у вигляді вподобайки, коментаря та підписки. Тут справді цікаво, а місцями навіть моторошно. Цей рік добігає кінця, але я хочу попросити вас зробити останню чудову справу у дві тисячі двадцять третьому році. Захисникам третього взводу механізованого батальйону зе ес у просто життєво необхідно придбати два тепловізори. Я взяла на себе велику відповідальність зібрати двісті тисяч гривень на ці потреби. Це справді дуже велика сума, але я вірю, що з вашою допомогою і моєю наполегливою працею ми зможемо зібрати ці кошти. Це буде найкращий з усіх можливих подарунків для мене, якщо ви закинете хоча б десять гривень на монобанку. Ви тільки уявіть, в середньому відео набирають по двадцять-тридцять тисяч переглядів за місяць, а це означає, що якщо кожен з вас не пройде повз і закине менше, ніж він на проїзд у маршрутці витрачає, то ми легко закриємо цю суму за місяць. Будь ласка, давайте не сподіватися на дива, а створювати їх самостійно. Посилання для цього знайдете у описі під цим відео. Дякую.